Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D. І сьогодні я поділюсь досвідом щодо програми Bandicam, якою знімаю зараз і взагалі знімаю всі свої ігри. От зараз поговоримо про саму програму, про налаштування, а потім іще кілька слів буде про саме встановлення її. Посилання ви зможете знайти під відео. Основні опції – це папка, в яку ви будете зберігати, чи буде Bandicam поверх всіх вікон, і автозавершення запису. Я навіть не знаю, що це, я не розбирався, воно мені не потрібно. Є ціль. Зараз у мене стоїть область екрану, бо я знімаю саме з самого робочого столу. А щоб знімати ігри, треба ставити вікно DirectX OpenGL. Ну, по-моєму, воно там визначає автоматично, але на всяк випадок краще поставте. Відео. Налаштування відео, одразу скажу, індивідуальне для кожної системи. В туторіалі, які я дивився, були зовсім інші налаштування, оці от. І я потім пізніше розкажу вам про це. Давайте спочатку про запис. Є Start-Stop F12, можете назначати, звичайно. Чим ще класна ця програма, що можна робити паузу. Стандартно це F8. І є курсор або нема на відео. Давайте поліземо в налаштування. Це у нас звук. Запис звуку у нас повинна стояти галочка. Про це я скажу пізніше. Основне. Отут, я зараз на Vista, повинна стояти Vista Sound в ASAP. Повинно бути все непогано. Одразу кажу. Якщо якісь проблеми, ось у вас можна вибирати, що хочете. Всі ваші звукові карти. Додаткове, я забув, як устройство буде, це добре, неважливо. Мікрофон. У мене зараз він в карту Realtek, тому у мене стоїть і мікрофон Realtek High Definition Audio. Також можна поставити галочку, я її ставлю на загальну звукову доріжку. О, у мене оновлюється Windows, чудово. Давайте відкладемо. Загальна звукова доріжка, і звук подається лише при втриманні клавіш. Ну, як у нас є в деяких іграх. Можна так розмовляти. Ось це паралельно зберігати звуковий файл. Це, наскільки я пам'ятаю, я просто ніколи цим не користувався. Це просто звукова доріжка буде ще окремо записуватись в форматі WAV. Можна також логотип вставити на саме відео. І от можете вибрати в будь-яку точку, по центру, там збоку, в кутку, як хочете.
Далі формат відео, в якому пишуть. Є шаблони. Ось YouTube 720, 480, 360 і так далі. Не знаю, не користувався, я налаштовував сам. І ось, в туторіалі, в який я дивився, кодек стояв Motion JPEG. Цей чоловік, який пояснював, він сказав, що найкраще буде Motion JPEG. Але коли я поставив Motion JPEG, максимум я міг писати на 480p, бо при 720 вже некомфортно було грати. Тому я почав лазити в налаштуваннях і знайшов для себе оптимальний варіант. Це 720p. Full HD воно може писати, не знаю, як у вас буде. Я пробував, ставив собі 1920 на 1080, пише без просідання FPS. Ну, я писав гру Dear Esther якраз, не було просідання FPS, але саме відео воно гальмувало. Не знаю чому, може, у вас буде не так. Ну, 720p поки вистачає. Ось, ставите 720p, 30 FPS, вам буде досить, і мені також. Я ставлю кодек MPEG 1. Потім, якщо ви натискаєте оцю галочку, ну, вона у вас стоїть, то ви можете вибрати якість. Той чоловік рекомендував 80, але для моєї системи краще 50. Також, я ж кажу, це все треба підбирати, робити пробні відео, так само, як і зі звуком, так само і з відео. Ви записуєте пробне відео, дивитесь, чи гальмує у вас відео, чи вас гарно чутно, не перебиває вас гра, і тоді налаштовуєте вже як треба. Також можна зняти цю галочку і самому вручну виставляти мегабіти, бітрейт. Ну, якщо ви поставите, якщо вас не влаштує 50%, то можете ставити, от я 7 ставив, 5, спокійно можете ставити. У мене, якщо брати FIFA, то такі, знаєте, шум біля гравців з'являвся десь при 2 мегабіт. Ну, у мене десь пише 5-6 мегабіт, десь так. Це достатньо. Потім звук стерео, я найбільше поставив 48 тисяч Герц. Кодек також поставив MPEG. Той чоловік рекомендував PCM. Не знаю, PCM мені не сподобався. Бітрейт поставив собі 320. Натискайте ОК, це я натиснув скасувати, щоб не збити свої налаштування.
Є одна проблема іще зі звуком. Не знаю, чи буде у вас вона, але коли я намагався, ну, я відкриваю в Sony Vegas або в Pinnacle Studio свої відео, не бачить, Pinnacle взагалі його не відкриває, а Sony Vegas не бачить звукову доріжку. Як я вийшов з цієї ситуації, я скористався оцією програмою Xilisoft Video Converter Ultimate. Це в іншому відео я вам коротенько розкажу про цю програму. Далі можна робити, звичайно, скріншоти клавішою F11 стандартно, потім поставити, щоб було повторення, також з курсором без, і звук самого, коли ви, ну, цей звук фотоапарата буде і все. Тут краще ставити JPEG, висока якість. Все. Тут про програму. І тепер кілька слів, давайте, як обіцяв, про встановлення. Значить, у вас буде ось стільки файлів і ось такі readme. От оцей readme вам краще відкрити і почитати. Значить, ось, отак от відкриється. І очистити реєстр від ключів це спочатку не треба. І навіть я встановлював двічі, з другого разу у мене вийшло нормально встановити, бо я там трохи натупив. Ну це таке. І давайте з другого пункту. Встановлюєте програму спокійно собі. І спокійно собі оцім. Отут є. От. У вас буде папка от з двох елементів. Оце встановлення і є аддон. Так, встановлюєте програму, але не запускайте. Потім імпортуєте rec файл. Значить, якщо у вас 64-бітна система, то ви просто два рази натискаєте на оцей файл, натискаєте «Да», ОК, все. Якщо у вас 32, то ясно, що оцей файл. Потім замінюєте оціми двома файлами ті, що у вас є в програмі вже, ну, в папці з установленою програмою, а також запускаєте install.bat із папки програми. Що важливо, з папки програми. Тобто ви install.bat копіюєте в папку, де встановлена гра, і запускаєте. Все. Це вся установка, проблем виникнути не повинно. Що я ще забув? На Вісті якось звук іде краще. UPL і, ну от FIFA 13 UPL і Мілевського я пишу на XP. Ось там прийшлось трошки помучитись зі звуком. Там чомусь от WASAPI оцей там не працює. Якось, ну це вже для кожного, я ж кажу, для кожної системи це все індивідуально, тому підбирайте і пишіть в 720p, пишіть гарні відео. Хто починає тільки писати летсплеї і взагалі освоюється в YouTube. І бачите, от скільки я вже розмовляю, 10 хвилин, і Дивіться, 53 мегабайти. Тобто адекватна програма, яка нормально співпрацює з вашою системою, не завантажує її сильно, і також відео виходять не дуже великі по об'єму. В наступному відео я вам розкажу трошки про Xilisoft Video Converter, а про Bandicam все. Бажаю вам успіхів, гарних відео, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх та коментуйте, і побачимось в наступних відео. На все добре!